Ну що, друзі, шок-контент по-українськи, як російські агенти діють на території України. Нещодавно було відкрито кримінальне провадження проти двох осіб – Ірини Кременовської та Олексія Святогора за статтею 161 Кримінального кодексу України. Цікаво, що слідство приділяє особливу увагу зв'язку цих двох осіб з російською сектою РАЦИРС, яка відома тим, що вона охрестила Україну однією великою сектою, відома своєю антиукраїнською позицією. Також слідство приділяє увагу зв'язку цих двох осіб з Руською православною церквою Московського патріархату, яка заборонена на території України. Як це перевірити? Давайте підемо на сайт Новосибірської єпархії Руської православної церкви. Що ми бачимо? Якщо ми введемо в пошуку Ірина Кременовська, ми бачимо наступне. Следующей мишенью агрессивных фанатиков стала главный редактор нашего издания, директор Центра экономико-правовых исследований, кандидат юридических наук, старший научный сотрудник Ирина Кременовская. Стаття за 2019 рік. Вона є головним редактором цього видання. Питання, як так? Далі, чим ще цікавий цей сайт? Ну, на головній сторінці, замість якихось духовних матеріалів чи релігійних матеріалів, ми бачимо фото Олександра Дворкіна, людиною з купою психологічних захворювань, як я вже записував в цьому відео, можете побачити, хто він такий, який відомий своєю активною протиукраїнською позицією, де він говорить, що українці сектанти, їх потрібно знищити і тому подібне. Поруч з ним на фото Олександр Новопашин. На цьому ж сайті ми знаходимо ще одну статтю цього ж Олександра Новопашина, де він говорить: «Для меня украинцы людоеды. А людоедов бесполезно загонять в клетку, они все равно останутся людоедами, хоть их держи там всю жизнь. Поэтому людоедов надо уничтожать». Ми бачимо, що якби, ну що тут коментувати? Давайте ще пошукаємо, що є ще на цьому сайті. Ось стаття за 2023 рік. Тоталітарна секта Україна. Тобто питання, що на цьому сайті, да, робить Ірина Кременовська, залишається відкритим. І насправді дуже багато питань, чим саме займається цей центр економіко-правових досліджень, директором якого вона являється, та заступник директора Олексій Святогор. Виникає дуже багато питань з приводу цих двох осіб, хто вони є, чим вони займаються з 2017 року на території України. Ви знаєте, я дуже вдячний слідству, що в цей непростий час для України вони все-таки знаходять час, да, щоб заводити такі кримінальні провадження, тому що це пряма протидія російській агресії, це протидія гібридної війни, яку також, та, не потрібно недооцінювати. Тому я сподіваюся, що слідство буде чесне, справедливе, та люди і слідчі вирішать, скажімо, хто тут є хто. Далі буде.